Частина три. Хмель трошки витравлюється, згорає, але він має живучу силу, знов відростає. Треба чекати погоду і знов його протравлювати. Нічого, боремось, колись це зробимо. А пташки то співають. Чуєте? Війни тут не чутно. Інтернету тут немає. Зате вже туї посаджені. Людина з підземелля, яка все робить своїми руками. Хто хоче в село, будь ласка, вакансій багато, хат багато.
Не советую. Не надо мене знімати. Можеш йти он зайти в хату і в комнату показати, які там комнати.
Я вам зараз покажу, як ми щось робимо. Тут усе було чорне. От уявіть, що тридцять років.
В комнату зайди.
Та зайду. Оце так ми сьогодні робимо. Нічого. Вода вже в хаті є. Фу. Оце так вирівнюємо стінки, бачите. О. Вікно видно? Видно. Значить, усе буде добре.